Черешня – це прекрасно. Їсти її люблять всі. А от почистити цю ягоду від кісточок, наприклад, для пирога, це просто мука. Процес дуже повільний та до того ще й брудний. Навіть ніж не допоможе. Кісточку все одно доведеться діставати пальцями. Зараз я вам покажу, як швидко, зручно і акуратно почистити черешню. Нам знадобиться звичайна соломинка і скляна пляшка, тому що тут зручне горличко. Отже, кладемо черешню просто на пляшку. Отаким чином. І тепер протискаємо соломинкою кісточку просто в пляшку. Діаметр соломинки слід підбирати найбільший, і вона має бути міцною. А якщо кісточка застрягла, просто дмухніть у соломинку, і вона випаде. І вуаля, мінімум часу, максимум ефекту. Ще один плюс такого способу – кісточки одразу опиняються у пляшці. Чисто і швидко. Геніальні рішення поряд. Літні ягоди – це просто.